Купила я кілограмчик ось такого тоненького сала з дуже гарною проріззю. Тут навіть м'яса більше, ніж самого сала. І вирішила зварити з нього рулет. Тому для початку сало потрібно дуже гарненько посолити. Спеції вже, звісно, за вашим смаком. Я додала чорний мелений перець, коріандр, паприку і головка давленого чеснику. Усе потрібно гарненько розтерти, розподілити. Зі сторони шкірочки також потрібно посолити, поперчити, скрутити усе щільним рулетом і перев'язати ниткою. Можна такий рулет запекти в духовці, але я його буду відварювати. Тому я цей рулет додатково обмотую харчовою плівкою, прямо декілька шарів, щоб було щільненько. Помаринувався в мене цей рулет цілу ніч, а далі я його заливаю холодною водою і ставлю варити. Після закипання варю на невеликому вогні 1 годину. Нагадаю, що в мене шматок на 1 кілограм, тому годину буде достатньо. Рулет я відразу дістала, поставила його під прес і, звісно, що охолодила в холодильнику. Ну а далі що? Нарізаєте, берете улюблені додатки, чорний хлібчик, гірчицю, овочі і насолоджуєтесь. Тому що, звісно, це буде дуже і дуже смачно. Та ще й шматок такий гарний попався, ніби це не сало з м'ясом, а просто жирненька свинина. Так що зберігайте собі рецепт, готуйте із задоволенням, ну і смачного вам!